Всі ви, напевне, звикли бачити Ukraine GTA саме таку. Гарний акуратний худ, новий радар та абсолютно величезна карта. Но мало хто пам'ятає, якою була Ukraine GTA 2 роки назад. Та взагалі є такі гравці, які почали нещодавно грати та не знають всієї історії. Тому ми сьогодні подивимось, якою була Ukraine GTA 2 роки назад. Чесно скажучи, навіть я ще тоді не грав. Ну а за такий формат відео, братуха, не лінуйся, постав свій лайкусик, щоб я бачив, що вам подобається. Та не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де працює мій промокод fortis. Ввівши його, братанчик, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. Ось такі банери будуть супроводжувати гравців Ukraine GTA. Ось такий симпатичний скріншот, на котрому видно справді банер. Ну і не тільки банер, бачимо худ, радар і те, що головне, назву серверу. Я так розумію, на той момент гра ще не вийшла, і вона була в розробці. Ну можемо бачити ось такий скінчик, не знаю, не пам'ятаю такого скіна. А Ford Raptor, до речі, легенда. Колись карбованці були в ось таких жовтих жетонах, як воно називається. Можемо бачити ХП, енергію, їжа. Так, до речі, бачу наступний пост. Це у нас виходить скін поліцейського. Ой, такого теж не пам'ятаю. Також в розробці у нас була АТБшка, ось так вона виглядає. До речі, блін, прикольно виглядає. Напевно, мали би додати. Братва, ви просто порівняйте, яка гра була колись. Ну а яка вона зараз? Просто подивіться на ті масштаби. За 2 роки Ukraine GTA просунулось дуже файно. Ну ви просто буквально подивіться на цей спідометр. Та ви подивіться, який зараз спідометр, вообще пушка. Ой-ой-ой, стара форма корт. А це хто там в вікні? <laughs> Хтось виглядає. Зразу бачимо, скільки мільйонів знаходилося в тіпа на аккаунті. Ні, ну слухайте, реально бомба. Ось такі бусики Форд були. Ого, ось таку, коротше, текстурку зробили. Так, бачимо, як і обіцяли, показуємо першу роботу кур'єра Укрпошти. О, це, коротше, перша робота, прикиньте. До речі, цієї роботи зараз наразі немає. Коротше, ось так воно все виглядало, ви просто подивіться. Йой, зараз так все помінялось, що це просто капець. Ну реально, просто не впізнати, ніби це, знаєте, інша гра. О, одразу бачимо авто національної поліції. Це, виходить, в нас Mitsubishi Outlander. О, шкода, братва. Ну і заправка ось тут внизу була. Ого, такого не пам'ятаю. Показуємо військову техніку. О, слухайте, військова техніка. Ну коротше, військова техніка реально прикольна. Бачимо, зразу показую наступну роботу. Це робота, я так розумію, таксіста. І тут у нас була робота таксіста Болт. О, АТБшечка. Ось так виглядало АТБ і автомобіль АТБ. Блін, реально така атмосфера. Так, бачимо Део Ланос. А, ну і тут заправка Укрнафта. Просто подивіться, їде Ланос. Так, акуратно під'їжджає на міточку і в нього вилізає вікно. Вікно заправки. Подивіться просто, як воно виглядало. Давайте навіть до прикладу покажу, як воно зараз виглядає. Взяв, братва, ось такого Порша. Ось, я під'їжджаю на мітку, нажимаю Alt, та тепер мені потрібно підійти на касу для того, щоб заправити свій автомобіль. Ось, заходжу і нажимаю головна. І ось так я заправляю свій автомобіль.
Ага, добавили, коротше, ось такий Мерседес, я так розумію, кабан. Прикольно. Пан Зеленський зі своїми кортеджами рухається в центром Києва. Ось такий скін Зеленського, ось такі автомобілі. Я так розумію, це президентські автомобілі. І навіть на той час були відблиски від авто, тільки вони виглядали якось не дуже. Ну а зараз чисто я граю GTA-шку 6. Ну, типу, взагалі гарно. Ось такі блокпости будуть зустрічати наших гравців. Ой-ой-ой-ой-ой, танки на блокпості, ви що гоните? Так, бачимо ось такі блокпости. Ай-яй-яй-яй-яй. Та ж, до речі, зараз по досі також є блокпости. Ну, в більшості гравців, я думаю, знають, як вони зараз виглядають. Але танків, на жаль, нема. Позабирали. <laughs> Пан Арестович, до речі, цей скін є чи нема? Наче в теперішній Ukraine GTA його немає. А, слухайте, це вже, коротше, показали нам спойлер з нової карти. Адже тоді ще не було Києва. Ну, типу, ця карта розроблялась. Так, як ви бачите, тут можна було подати заявку на закритий бета-тест. Так, бачимо пост про автошколу. Ось такий автомобіль, бляха, пам'ятаю, легенда. Дуже сильно пам'ятаю, як треба було їхати за червоним маячком. Так, довгоочікуваний геймплей. Ой-ой-ой, я його, до речі, бачив. Ось, о, їде в нас тіпчик. Це він їде, коротше, на Таврії. Все, зупиняє його військовий, каже, документи туди-сюди, жила-була. Бляха, братва, хто пам'ятає? Колись було потрібно накидувати паспорт прямо на людину, для того, щоб показати. Ось о, гравець бачив ось такі папери. Так, ну а зараз паспорт виглядає взагалі по-іншому. Як на мене, вообще бомба. Так, братва, одразу замітив нікнейм розробника, ось і він. Ну, чогось мені так здається. Нова неофіційна організація Територіальна оборона. То що, бляха, ТЦК? До речі, я такого реально не пам'ятаю, ось такої машини. Блін, реально прикольно, багато чого дізнаюся вперше. Адже ще раз кажу, коли випускалися ті пости, я навіть не знав про Ukraine GTA. О, робота Приватбанку, бляха, легенда реально. Ось так виглядало це все діло. Ой-ой-ой-ой-ой, ось цього скіна, до речі, я не бачив ніколи. О, а тут вже пише, що відкриття 24 червня. Дивіться, скільки реакцій, 3000 реакцій, ви що, смієтесь? Це капець як багато. Так, тут у нас інструкція, як встановити гру, туди-сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, ви просто подивіться. Розкриваємо карти глобального оновлення. Ось так виглядав ще на старій карті Чорнобиль. До речі, він тоді був дуже маленький. О, ось знайшов відос, прикиньте. Просто подивіться, як виглядав колись Чорнобиль. Ось така будівля, ось такі костьори, і ось така братва. Так, братва, ось так виглядав Чорнобиль. Справді, він тоді виглядав не дуже масштабно. Він, типу, був занадто маленьким, я вважаю. Ну а зараз Чорнобиль — це взагалі окреме велике місто. Банально, просто подивіться зверху, це взагалі без шансів. А що всередині реактора, я взагалі мовчу. Ось такі скріншоти із глобального оновлення. Це, я так розумію, в нас пожарні. До речі, пожарні такої не пам'ятаю, тоді ще не застав. На цей момент, братва, я ще по досі не грав на Ukraine GTA. Так, робота газової служби, о, таке я пам'ятаю. Так, BMW, воу, нова бешечка, це Е34. Братва, мені саме цей автомобіль запам'ятався з викрадення авто. Хто пам'ятає, Ставте лайк. Так, бачимо, ага, це, коротше, в нас виходить техпаспорт. І ось так виглядав старий лаунчер Ukraine GTA. Так, перший скріншот нашої нової карти, яка розробляється повністю з нуля. Братва, це саме та карта, на котрій ми зараз граємо. Вона ще тоді розроблялася, щоб ми сьогодні могли тут грати. А недавно ще й Харків добавили. Ось так виглядали збройні сили, серйозно? Братва, ось це все, це зараз воєнна база, ви собі просто уявіть. Яка база на скріншотах, а яка вона насправді велика стала. Просто подивіться, наскільки вона величезна. А зараз у нас тут і вертольоти є, і підземні тунелі під базою. Коротше, зараз реально повний фарш. Ось так виглядав перший сніг в Ukraine GTA. Блін, на жаль, цей сніг я не застав, адже я тоді ще не грав. Братва, просто прикиньте, легендарна робота снігоприбиральник, навіть тоді ще була. Це, я так розумію, вже в них в традиціях на кожен рік додати цю роботу. О, до речі, Ланос поліція. Ось такий, коротше, Матіс. Так, оновили лаунчер, зробили його більш таким, ну, більшим, я так розумію. Ой-ой-ой, а цього я не бачив. Оце так виглядала ділянка. О, та слухайте, тут навіть вже новий худ. Ну і карта помінялась, спідометр, все по-іншому стало. Відкриття другого серверу. Братва, саме того серверу, на котрому зараз я граю. О, чуєте, ну і другий сервер легенда. Ось о, чекаєте на далекобійників. Так, бачимо, що оновили фур, добавили новий фура нової пошти. Майже точна копія найголовнішого вокзалу країни. Це, рахуйте, 23 рік. На секундочку, пройшло 2 роки. Що, братва, похожі скріншоти чи ні? Повтикайте. Наступний пост 5 лютого 23 року. Бачимо ось тут контейнер, і в контейнері знаходиться ось такий ланос. Коротше, добавили контейнери, котрі, я розумію, на той час вони знаходились типу на пірсі. Дубай, Європа, Японія, нова пошта. Ось так воно виглядало. Та й, до речі, зараз так наче виглядає. Тільки, напевно, дроп інший. Та й менюшка тут старенька, а в нас новіша. Окей, давайте прогортаємо вниз та подивимось, з якого моменту я почав грати в Ukraine GTA. Так, ось, бачимо перший ролик по Ukraine GTA. Та я почав грати 19 липня 23 року. Ага, оновлення меню гравця та літній сезон. Коротше, я почав грати, коли додали тільки самий перший Battle Pass. Ну, приблизно ось так. Ой, знаєте, братва, з цього моменту я вже грав в Ukraine GTA, але дивлюся ті всі моменти і просто хочеться плакати. <laughs> Ну реально. О, до речі, подивіться на скінчик. <laughs> Ха-ха, нічого не нагадує. Спойлер до пасхального оновлення. Це, коротше, тут пасочка робиться, глазурь. Ось так можна було робити пасочки. Це, до речі, коли було опубліковано? 11 квітня 23-го року. Ось о, дивіться, якийсь хлопчина збирає яйце. Колись ось так виглядали воєнні частини і нападали на ось такі коробки. Як я пам'ятаю, самим прибутковим це була снайперка. Її майже всі збирали, потім продавали. Зайшовши на офіційний канал Ukraine Games, зразу ми можемо нажати найстарші відео. Та бачимо, що перше відео було блокпоста геймплей. Ну, ми його, коротше, вже бачили. Глобальне оновлення Чорнобиль. Ай-яй-яй, усе так виглядало діло, йо-майо. Прийшов, дивіться, пожари тушити зразу. О, потушив пожар, заробив грошей і поїхав далі.
Так, я так розумію, тут треба слідкувати за в'язницею. О, скіни, йоу. Ось о, колись такою ферма була, прикиньте. Просто подивіться, які колись були кейси. Кейс Сталкер, кейс ЗСУ, 299 карбованців, 469, різні скіни, короче, куча всього. Утилізація, що це таке вообще, утилізація? Туди ти в утилізацію. Я не розумію, що це таке вообще. Тобто ви хочете сказати, якщо в тебе є непотрібні аксесуари, ти можеш дати їх в утилізацію і заробити з того грошей?
Ми розповіли вам най.
Якщо так по факту подумати, в цій історії ви також берете участь, адже без вас цієї би історії просто не було. Розробникам буквально не було для кого робити гру, тому ваша підтримка і те, що ви граєте, це є сильно. Надіюсь, я знову запишу похожий відос вже через пару років, і разом з вами ми пригадаємо, як все було.